Ви дивитесь програму «Час Тайм». Продовжуємо випуск. Український уряд повертатиме гроші колишнього прем'єр-міністра України Павла Лазаренка. Угоду про співпрацю у розслідуванні кримінальних справ підписали у Вашингтоні посли України та острівної держави Антиґуа і Барбуда. За даними українських офіційних осіб, йдеться про понад 70 мільйонів доларів.
Договір підписують надзвичайний повноважний посол Антигуа і Барбуда Дебра Мілаул та надзвичайний повноважний посол України в Сполучених Штатах Америки Олег Шамшур.
Угоду підписали під час офіційної церемонії у посольстві США у Вашингтоні у присутності міністра юстиції України Миколи Оніщука. Переговори та співпраця у цьому напрямку велись ще з 2002 року. Скріплена підписами угода відкриває шлях для розслідування та виявлення коштів, які українські державні службовці чи олігархи переховували чи переховують в цій офшорній зоні.
It is the belief of the government of Antigua and Barbuda that this treaty will help not only to strengthen relations between our two countries, but is a clear demonstration of our mutual resolve in the
Уряд Антигуа і Barbuda переконаний, що ця угода допоможе укріпленню взаємовідносин між нашими країнами, і це демонстрація взаємних зусиль у боротьбі з відмиванням грошей, боротьбі з тероризмом та його фінансуванням.
Посол також зазначила, що підписана угода служитиме попередженням, що Антігуа і Барбуда не є країною, яка вітає державних службовців чи кримінальних авторитетів, які хочуть сховати накрадені гроші.
Today's ceremony should serve as a reminder of Antigua and Barbuda, and in particular, the Honorable Justin Simon, Attorney General. Today's ceremony should serve as a reminder
Вона висловила сподівання, що обидві країни до кінця цього року зможуть підписати ще одну угоду, яка надасть можливість підрахувати та вирішити долю грошей, зокрема колишнього прем'єр-міністра Павла Лазаренка, які заморожені на рахунках в острівній державі.
and a warning all those persons.
Міністр юстиції України, який перебуває з офіційним візитом у США, назвав цей документ важливим кроком на шляху виявлення нечесно нажитих коштів і повернення їх власникам, у даному випадку до державного бюджету України.
Незаконним шляхом з України капітали розташували їх в певній країні. Свого часу значні активи були виведені з України злочинним шляхом саме на територію цієї невеличкої країни, яка мала офшорний характер і, по суті, як і в інших, до речі, офшорних зонах, створювала певні пільгові можливості для розташування капіталів. Ми також очікуємо, що найближчим часом буде завершена робота над другою важливою угодою. Це угода про розшук, конфіскацію та розподіл активів та майна, які отримані незаконним шляхом, для того, щоб повернути в Україну до державного бюджету значні активи, які були свого часу вивезені, в тому числі Павла Лазаренка.
Міністр юстиції України також повідомив, що під час зустрічі зі своїм американським колегою домовився про активізацію роботи щодо підписання подібних угод зі Сполученими Штатами.
Розшук, конфіскацію та розподіл активів та майна, які отримані незаконним шляхом, для того, щоб повернути в Україну до державного бюджету значні активи. Необхідність пожвавлення роботи над укладенням двох важливих міжурядових угод про видачу осіб, які перебувають під слідством, тобто про екстрадицію, та угоди про розшук, арешт, конфіскацію та поділ активів, які здобуті незаконним шляхом.